Близько сорока тисяч гривень, Сережа, коштує хатня праця жінок.
Угу.
У середньому жінка витрачає на хатні справи тридцять годин на тиждень, а чоловіки вдвічі менше.
Я, наприклад, читала, коли готувалася до цієї програми, що уся праця жінки, яка лишається вдома, не працює, лишається вдома з дітьми, коштує сто сімнадцять тисяч гривень.
Де ми?
Тому що вона кухар, вона няня, причому цілодобова.
Кухар Рішельє. Типу, ви реально стереотипізовані. Дача.
Так.
Ми приїжджаємо, я там копаю город, е, сажу картопельку, ще щось. Ми це рахуємо?
А коли дачі нема,
Ні.
Сережа, в тебе є дача, почекай.
немає картопельки
Як давно ти садив картопельку на власній дачі?
<laughs> порахувати.
До чого ви взагалі мене схиляєте? Що, типа, серії, якщо її хатня робота коштує там сорок тисяч, а по інших сто сімнадцять, то цей чувак теж має, типа, заробляти або сорок тисяч, або сто сімнадцять?
Так.
Ця новина виникла з того, що е, хатня праця жінки сприймається як належне. Ну, типу, ти ж вдома сидиш, що, що ти взагалі робила? Сиділа, сиділа, да, весь день з дитиною.
Весь день з дитиною.